Умови отримання візи для подружжя Spouse Visa. Віза подружжя Spouse Visa дозволяє перебувати у Великобританії на постійній основі і є першим кроком до отримання громадянства. Однак її отримання вимагає знання імміграційного законодавства Великобританії та відповідності суворим вимогам. Щоб отримати візу, пара повинна перебувати в офіційному шлюбі та підтвердити щирість стосунків. Потрібно довести фінансову спроможність і наявність житла, що також є важливими умовами. Необхідно подати спільні фотографії, документи про доходи та підтвердити знання англійської мови на рівні не нижче А1. Зберіть необхідні документи, такі як анкета, свідоцтво про шлюб, паспорт, сертифікат IELTS і підтвердження доходів та житла. Візовий експерт допоможе сформувати повний пакет документів та успішно пройти всі етапи оформлення візи. Подбайте про всі необхідні медичні обстеження та збори, щоб забезпечити собі та своїм дітям безперешкодне проживання у Великобританії. Для отримання юридичної консультації звертайтеся в приватні повідомлення або телефонуйте за вказаним номером.